Зеленський сказав, що ми передали е, Трампу, ну, американській адміністрації, запит на дев'яносто мільярдів озброєння, і серед іншого там хочемо томагавки, я так розумію. І от Уолл-стріт вчора чи позавчора писали, що Трамп розглядає таку можливість. Нам, для нас томагавки змінять погоду, вони зіграють якусь роль? Чи це просто, знаєте, просто медійна історія, за яку чіпляються журналісти? Вау, томагавки, подивіться, там п'ятдесят одну штуку випустили по тій же там Сірії, да, і так далі, і тому подібне. Тобто томагавки – це реально game changer в наших умовах. Чи це вже, типа, ну, застаріла історія, просто треба щось обговорювати, давайте обговоримо.
еф шістнадцять стали геймченджером.
Нет.
Ми про них стільки казали, що дайте нам еф шістнадцять. А леопарди, вся країна передягалась в леопардове взуття і там що там, штани, щоб нам дали леопарди, стали геймченджером?
Ну да.
Ну, ви відповідаєте самі на свої питання. Ну, скільки нам дадуть томагавків, навіть якщо Трамп зараз це дасть. Навіть якщо він зробить комбінацію, я продав Європі, а Європа розпорядилась. Ну, окей, п'ятдесят, сто. Ну, вони змінять ситуацію. Ну, вони б'ють на дві з половиною тисячі кілометрів. У нас зараз є дрони діпстрайкові, які там з меншим бойовою частиною, але також б'ють. Тобто сьогодні вже це не грає ролі. Так як і патріот не грає ролі. Ну, патріоти ж не захищають нас від шахедів, а шахеди тисячами літають. Патріоти соб'ють там більш класичну техніку, там ракети, винищувачі тощо, але ж вони не збивають шахеди. Геймченджер зараз дрони. І американці зараз з нами прагнуть створити максимальний військовий альянс, але, на жаль, ми цього не створюємо. Більш скажу, ми, вопреки американським вимогам, їх просто треба розуміти, створюємо альтернативний розрознений альянс з Європою, що не влаштовує Сполучені Штати. Тому що Сполучені Штати і їх ключові військово-технологічні корпорації, Boeing, Lockheed Martin, нові корпорації, Palantir, Anduril і так далі. Вони зараз увійшли в Пентагон на мільярдні контракти. То вони хочуть розробляти саму високотехнологічну зброю і продавати її Європі. А ми створюємо штучну конкуренцію, тому що у нас не менш ефективні засоби враження. І ми віддаємо свої технології європейцям, вместо того, щоб американці їм разом з нами створювали і продавали. А що може бути хуже, ніж під час війни стати конкурентами Сполучених Штатів, від яких ми залежимо? Про це ніхто не каже вголос, але я знаю, як Сполучені Штати розправляються з конкурентами. І якщо вони підпишуть на десять-двадцять мільярдів доларів з Пентагоном контракти, а їх зброю ніхто не буде покупати, тому що будуть покупати і створювати з нами менш дешево, там, можливо, менш ефективно, але масову зброю, от тоді ми посмотримо, що таке справжні проблеми від лобістів, які будуть втрачати гроші в США.
Тоді у мене питання, тому що це реально надзвичайно крута тема. Якщо у нас є найголовніше технологія і досвід, у американців є гроші і бажання. В чому проблема створити альянс? Тому що американцям ці технології в будь-якому, от в будь-якому випадку потрібні на майбутнє. Тому питання, що нам заважає? Чому ми робимо ставку умовно на європейців? І, і більше того, пане Ярос... пане Денисе, а чому, ну, как би, не, не можна два альянси створити, да? З американцями і європейцями? Я розумію наївність цього запитання, але проясніть.
Американці бачать в нас безальтернативність. Тобто ми і все. Вообще Трамп вважає Європу слабкою. Ну, как би це не мої навіть слова, він про це каже. Європа слабка, мусульмані та мігранти вас захопили, це його постійна риторика. В нас вони бачать дійсно найсильнішу армію Європи. От просто зрозумійте те, що я вам кажу. І з нами їм цікаво створювати альянс для того, щоб Європа стала к нам в чергу, в наш альянс США і, і Україна. Як це зробив Ізраїль? Подивіться, Ізраїлю ж не нужен ни ООН, ни НАТО, им вообще никто не нужен, плевать они на всех хотели. У них есть старший партнер США, и они разваливают всех вокруг. Все, у них есть друг. И с этим другом вообще им не надо навіть спрашивати, там, щось запитувати в якомусь ООН, в цій безпонтовій організації, яка перетворилась просто на дорогий івент. Ми не можемо собі того дозволити по деяким причинам. Перше, ніхто з нас не знає, що ми понаобіцяли британцям. Що то понаобіцяли, на сто лет підписали якийсь меморандум о співпраці, куча закритих пунктів. Ми ж не знаємо, що понаобіцяли. Ніхто не знає, що наш президент обіцяв Макрону. Ніхто не знає, що ми понаобіцяли німцям. У нас, можливо, стільки всього понаобіцяно, що зараз зараз обрезати їх всіх і створити альянс США, як вони прагнуть, ми просто не можемо, тому що ми понаобіцяли. А американцям це не потрібно. Вони кажуть так: або у нас брачний контракт, ми стали з вами сімейною парою, або нам не цікаво, ми будемо просто продавати вам зброю, а ви гребіть, як хотите. В принципі, оці от Трампа слова по поводу good luck, у вас все вийде, я саме так і розцінюю.
З чим пов'язана, до речі, зміна на сто вісімдесят позицій Трампа?
А хто вам сказав, що вона змінилась? Трамп филигранно, я вважаю, красиво сделал високий жест, пожелав нам удачі, але його позиція не змінилась. Він взяв на себе роль продавця зброї, поступово або і повністю виходячи з перемовного процесу.
Ну, да.
Як мені казали мої американські друзі, постійно, кожна нова пропозиція Трампа буде гіршою, ніж та, що була. І ми бачимо, починаючи зі скандалу в овальному кабінеті, всі інші пропозиції все гірше і гірше. Трамп так веде перемовини. Он, у него, они называют принцип э, в бизнесе backdoor, задняя дверь. Тобто Трамп всегда накручивает максимально негативную волну, Потім заставляє свого перемовника чуть-чуть збавити обороти і погоджується на те, що він з самого початку хотів запропонувати, а для нас це так фух, видохнули. Знаєте, як ото кажуть, хомячка когда топят, ты же его топишь, потом ты его достаешь, он забывает, что ты его топил, он тебя любит, потому что ты его спас.
Да-да-да.
Вот у нас така коротка пам'ять, от так от Трамп працює. Якщо ми цього не зрозуміли, ну, тоді нам слідуща пропозиція буде ще гірша.
Якими, як нам потрібно вибудовувати відносини зі Сполученими Штатами, щоб бути як Ізраїль, коли похер на ООН, при цьому у нас є друг, який впишеться, і за допомогою якого ми зможемо давати нормально по шапці?
Крутий вопрос. Сьогодні нам треба змінити перемовників зі Сполучених Штатів. Все. Ми, наша перемовна команда там не сприймається, зафіксували. Навіть Юлія Свириденко, яка дійсно, як фахівець, сподобалась міністру фінансів США Бессенту, зараз веде себе не так, як хоче Трамп. Вона приїжджає до Сполучених Штатів, збирає круг співбесідників банкірів, великий бізнес і починає з ними співпрацювати. Знаєте, як це розцінюють американці з команди Трампа? Вони кажуть, якщо я хочу з вами щось вирішити, приїжджаю до вас домой і спілкуюсь з вашими водіями, садовниками, охороною, але не з вами. Бо я доб'юсь чого-то? Ні. Всі, Свириденко, всі інші повинні не вилазити із кабінетів трьох людей. Це Трамп, Джей Ді Венс і Рубіо. В свою чергу, до міністра оборони США повинні їздити такі ж самі військові класа, як он, яких він буде сприймати. На жаль, я нічого не хочу сказати про наших міністрів оборони, що попереднього, що нинішнього, але вони не військові. А також сталося, що спецназ Green Beret, яким являється міністр оборони США, сприймає виключно таких самих військових. Тому к ньому треба направляти людей, з ким він по душам поговорить на військовому житті, на темах. І от якщо ми ці чотири ключові фігури не розподілимо по нормальній комунікації з нашою стороною, а у нас просто є на сьогоднішній день монополія на спілкування з США у Офісу президента. От навіть якщо їх не сприймають там, вони нікого не допустять, аби не створити штучну конкуренцію. А нам треба забути про цю монополію і направляти людей, яких сприйме оточення Трампа і безпосередньо Трамп. І спілкуватись тільки з Трампом та з цими двома його правою та лівою рукою, а не з банкірами, не з представителями Кока-Кола або інших організацій. Тільки так. І по-друге, Ми зараз повинні зрозуміти, що нашу е, угоду по рідкоземельним металам ми повинні розширити до того масштабу, який сприймається США. На жаль, все, що ми зараз пропонуємо США, їм не цікаво. Один лише В В П Нью-Йорка, штата Нью-Йорк, більше за В В П Росії. Коли ми пропонуємо їм заробити через десять років двадцять мільярдів доларів, вони мені, шучачи, говорять: продавайте сувеніри в Африці і наповнюйте бюджет України. Вам це цікаво? Ні. Ми не можемо зрозуміти масштабів економіки США. І без цього ми не можемо розуміти, що саме цікаво США. На відміну від нас, Росія, вони предлагають, коли е, літав е, представник Трампа в Москву, Дмитрій, да, к Дмитрієву, він е, отримав пропозицію на трильйони доларів добувати там в Восточній Сибірі е, корисні копалини, е, співпрацювати по добичі корисних копалин на окупованій території.
Дмитрієв. А, да.
Трильйонні контракти вони отримали. А тепер ми повинні зрозуміти, що Трамп по природі своїй не вважає ані Путіна, ані Росію ворогом. І він, як бізнесмен, отримує пропозицію, яка в десятки раз перевищає ту пропозицію, яку він може отримати з України. А Україна не те, що йому це не дає, а вона ще біжить к слабой Європі за, за альянсами. Це вообще бесит Трампа. Я вам сейчас раскладываю прописные истины не потому, что я хочу как-то э, пояснить там не, какие-то невероятные речі, а потому що я вже третій рік спілкуюсь з людьми, які розуміються на цьому, які підказують, як треба спілкуватися з командою Трампа. Але, на жаль, от крім вас, я думаю, наших слухачів, оце от нічого ніхто не слухає.
Блін, це реально дуже цікаво те, що ви розповідаєте. Я хочу вас ще запитати з приводу того, що зараз в Європі відбувається, тому що на порядок денний е, виходить тема как би, дронів, да, в повітряному просторі країн НАТО. Фінляндія, Швеція, Данія, Німеччина, Голландія, низка інших країн. Я про Польщу не згадую, я про Естонію вже з цими мігами не згадую. Ну, те, що відбувається там останній місяць, це трешатіна. І трешатіна з тієї точки зору, як Європа на це, ну, як країни НАТО на це реагують. Це що? Це, це, ну, чи, чи згоджуєтесь ви з тим, про що пишуть журналісти Bloomberg і Reuters, що це сигнал від Москви? Ребята, как бы, если вы будете помогать или поддерживать дипстрайки, глубинные, там, большие удары в тыл Российской Федерации, украинские, мы будем вот так вот реагировать. Чи, чи треба це розцінювати так, чи, можливо, по-іншому?
Перше. Європа сьогодні слаба і не готова протистояти Росії. Всі це розуміють. І саме печаль в тому, що це розуміє Росія, що ніщо її не зупинить, якщо вона захоче просто увійти в страны Балтії. Максимум это будет четвертая стаття Альянса «Экстренные консультации». По-друге, Росія вже штудірує, як буде реагувати Європа не тільки в плані консультацій, а ще й в фізичному плані протистояння його агресії. Тобто всі шахеди, які вона відправила на Польщу, там половина не була збита, навіть піднявши ескадрилью. А якщо і буде тисяча, ніхто нічого не заб'є. Це знаки. Росія дуже круто це робить, вона виступає устами білоруських воєнних і каже, та це ж там що-то заблудилося, це не ми, ми ж попередили. Ну, це як в Криму, у нас там нет. У них нічого не міняється в тактиці. Навіть якщо вони розвалять Вільнюс, вони скажуть, це були не ми, це кібератака українців, перенаправили наші дрони і нашими руками ударили. Вони придумають, що врать. У них пропаганда працює на сто відсотків. Тобто сьогодні ми розуміємо, що Росія показує Європі в черговий раз, що ми вас з'їмо на завтрак, якщо ви будете тут допомагати. А Європа, наша слабенька Європа, навіть не може Росію убрати з домініруючих поки що там фізично присутніх організацій, таких як ООН. Там Лавров виступає, со всіми обнімається, з представниками, що у себе вдома. Ходить там, со всіми здоровається і так далі. Ну що це? Що це слабкість? Я вважаю, це сто відсотків слабкість. Трамп так і каже, якщо ви хочете воювати проти Росії, так воюйте, давайте отрізайте від енергоресурсів, від енергетичної себе ігли знімайте, воюйте повномасштабно, вводьте санкції. А я нагадаю, що США ввело дев'ятнадцять раундів санкцій вже на Росію. дев'ятнадцять раундів, а Європа що там? Ну, це ж, це ж нормальні об'єктивні речі. Трамп вимагає об'єктивні речі від Європи. Якщо ви воюєте, будьте альянсом, а ви і нашим, і вашим. Тут торгуємо, тут воюємо. Росіяни це також розуміють. І все. Я вважаю, що якщо Європа зараз не очнеться, не прокинеться, і ото шоком ніхто не ударить, її просто поглотить Росія. А сама печальна ситуація в тому, що Європа буде поглощена або захоплена частково Росією в той час, коли Китай захоплює Росію сам. Розумієте?
Росія, да. Да.
Тобто от, большой кит поїдає меншого, а менше поїдає ще меншого. І ми спостерігаємо от всю цю калаберду, яка зараз відбувається.
Це правда. Я в завершенні хотів би ще проговорити про ситуацію на фронті, почати з Куп'янського напрямку. Як для нас зараз в Куп'янську, в місті, на околицях складається, пане Денисе, ситуація?
Так, давайте, сподіваюсь, мені не буде ніхто телефонувати, тому що я вважаю, що я маю право це сказати. Куп'янськ, Харківщина і Харківщину ми боронимо. Куп'янськ важкий.
Два дні тому вже в Куп'янську йшли стрілкові бої біля адміністрації, так це центр Куп'янська. Тобто росіяни просачуються. Так, трубу зараз перекрили, про яку казали, вони, вони просачуються маленькими групами. Наші війська тримають оборону, реально йде стрілкотня. Така стрілкотня останній раз була в Вовчанську, тобто все, бої у місті йдуть. Ми евакуюємо останніх, хто залишився, там бабусі, бабусі, дідусі, тому що там не всі успіли виїхати, ми евакуюємо. Такі організми, як Код дев'ять два та інші бригади тримають периметр по місту. Але важкі, важкі бої, я вважаю, що Куп'янськ найближчим часом перетвориться на Часів Яр.
Вау. Ми можемо щось зробити для того, аби уникнути такої ситуації, такої долі для Куп'янська?
Вистроїти ешелоніровану оборону поза межами Куп'янська, розуміючи, що Куп'янськ перетвориться в сіру зону, тримати все дистанційно і хоронити їх в Куп'янську. Те, що ми можемо.